Ларису Володимирівну. Я дуже вдячна їй за, мабуть, поштовх цей, за те, що вона сподвигла мене до того, що я дійсно попала туди, куди мені потрібно. Я дуже зараз задоволена своїм здоров'ям. Я не кажу, що повністю, на всі 100%. Але після хвороби я дуже, дуже стала слабкою, хоча мені 32 роки, але мені було дуже важко. У мене четверо дітей, чотири сини.
Аплодисменти.
Я їх виховую сама, і мені дуже тяжко, але я не жаліюся на те, що мені тяжко. Я йду впевнено до своєї цілі, до своєї мети. Кожен із нас має цю мету перед собою поставити і до неї йти. Я дуже багато вже досягла цілей в своєму житті, дуже багато чого пройшла. І зараз ця сходинка в цю компанію, в роботу з такими причудовими людьми, як ви, я думаю, що вона приведе до чогось ще більшого, і я отримаю ту інформацію, яку я хочу отримати. Я дуже багато чого знаю, але я хочу знати завдяки вам ще більше, тому що я знаю, що ви зможете мене цьому навчити. Вам дуже велике дякую <laughs> за все.
Дякую дуже. Да, залишайтесь, будь ласка, на п'єдесталі.